Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі про манікюр. Сьогодні буде корекція мого манікюру. Для того, щоб права рука вас не відволікала, я вдіваю рукавички. Ну і, в принципі, взагалі завжди, коли працюю, я вдіваю рукавички. Поговоримо про мої взагалі нігті. Оці три нігтя, це їм тут більше шести тижнів. Все носиться окей, все нормально. Ну, квадрат вже такий, арочки, в принципі, є, але вже це не зовсім квадрат. І вже навіть цьому кілька днів теж тут не зовсім квадрат, тому що ось втратила кутик, бо не пам'ятаю, чи пилкою зачепила, чи фрезою, дуже неакуратно працюю, тому мій манікюр ненадовго. Цей е, нігтик я переробляла, якщо ви пам'ятаєте, хто слідкує за мною, у мене є на е, каналі з цим нігтиком.
Shorts.
Дуже мені сподобався цей дизайн, і я, в принципі, не проти його носити і могла б зробити всі ті пальчики, бо дуже-дуже реально класний. І от зараз на літо на загорівшу руку. Е, що в мене тут? Е, тут зачепила фрезою, коли знімала клієнтці е, ніг, е, гель-лак, перепрошую. І ось тут. Так, це так я ношу, щоб ви розуміли, за цей час, отих два тижні, скільки я його зробила, я вже один раз перекривала тому. Значить, будемо переробляти ось цю всю красу. Дизайн буде ось в тих кольорах і в такому плані. Будемо знімати. Я зніматиму ось цією керамічною фрезою. Ось. Е, наразі буду робити тільки ось цих три пальчики, тому, знову ж таки, вдіваю рукавички, щоб вас не відволікати. Коли одягнула рукавичку, то я просто собі обрізаю пальчики на цих трьох. Так, мені дуже шкода цієї гарненької рукавички. Ось так я собі це все обрізаю. Можливо, це чуть-чуть довше навіть, щоб не тиснув. І ось так. Решта всі пальчики, якщо ви майстер і працюєте самі на собі, переробляєте собі, то взагалі в рукавичку ви собі набираєте крему і розподіляєте ось так по руці всі п'ять пальчиків, ось так обрізали. І поки робите собі манікюр, корекцію гель-лаку, то таким чином ваші руки мають дуже класну маску і відпочивають, якщо так можна сказати. Значить, для першого етапу мені потрібна керамічна фреза і мій фрезер Марафон три Чемпіон. Включаю на двадцять-двадцять п'ять тисяч обертів.
Фіксую собі ручку і починаю знімати моє покриття. Значить, оскільки в мене вже відросло багато гель-лаку, то я можу, в принципі, від самого початку знімати, але взагалі потрібно чуть-чуть відступати від кутикули, щоб фрезою не зачепити. Фреза дуже гостра. Притуляю тут і плавним рухом стягую донизу. Притуляю і плавним рухом стягую донизу. Притуляю, плавним рухом стягнула донизу. І поїхала. Працюю обережно, майже в повітрі. Розвертаю собі пальчик і пропрацьовую біля бокового валика. Носиком фрези. Обережно, щоб не торкатись бокового валика. Якщо клієнт, пацієнт <laughs> каже, що його пече, ви можете трішки збавити оберти. І тоді, дивіться, в цю сторону я знімаю. Зараз покажу на виключеній фрезі. Ось цією частиною фрези, ось тим кусочком знімаю ось цей кінчик. Отак. Тобто це знімаю. А потім, коли мені залишиться лише ось ця частинка гель-лаку, я буду знімати ось так. Показую далі. Включаю фрезер і знімаю ось цей кусочок. От бачите, в мене тут тріщина є. Хм, клас, я її навіть не бачила. І знімаю. Оскільки це відрослий край, ми можемо так чуть-чуть потоптатись на місці, але постійно потрібно перепитувати в клієнтки, чи немає ніяких больових відчуттів. Так. Тепер можете, якщо на собі, можете ось так вивернути руку. Ось, вивернули пальчик і фрезою, кінчиком ось так собі знімаєте. Але при цьому е, фіксуєте цю руку, лікоть обов'язково, де у вас фреза. Можете це зробити на менших обертах, щоб не переживати, не боятись. І далі все ось тут біля кутикули забираю носиком фрези. Все легко і просто. Тепер я огляну свій ось цей ніготь. Що я тут маю? Е, значить, у мене тут сто п'ятдесят грит, тому що, ну, мені так зручніше, але взагалі для натуральних нігтів пилочка має бути сто вісімдесят грит. Оскільки в мене тут багато штучного матеріалу, тут був акрогель, акрогель, так, я тут достроювала, добудовувала кутики, яких уже, бачите, немає. Я їх практично всі повтрачала. І сьогодні буду працювати з новим гелем, про який розкажу вам пізніше. Тому я зразу собі надягнула, приклеїла ось такий одноразовий файл від Staleks сто п'ятдесят грит. А тут маю бафик. Відео теж про бафики і пилочки є у мене на каналі. Я оглядаю. Тобто тут, в принципі, ну, все в мене є.
І тут все в мене є. Тобто мені чітко потрібно зверху дати гелю, все це вирівняти. І все. Далі. Знімаю далі, повторюємо. А, ось тут, бачите, теж ніготь я зачепила фрезою. Ось так я ходжу. Ну, колись мені сказала подружка, класно тобі, ти можеш сама собі переробляти нігті постійно, кожного тижня можеш міняти покриття. Угу, так, ти можеш це робити, але на це немає часу. Звичайно, що м- возитися ось так на одному місці не бажано, тому що якщо ви будете ось так на одному місці фрезою, фреза дуже нагріває покриття і буде пекти клієнтку. Тому я на собі все відчуваю, тому можу так трошки пововтузитись на одному місці. Я вже про це говорила купу разів, але клієнтам стараюсь все-таки по чуть-чуть. Якщо відчуваю, що щось мені вібрує, пече, тепліше стає, я просто зменшую швидкість. І все. Буває таке, що, не знаю, чи зірки не так стоять, чи місяць в повні. Не можу сказати, тому що, наприклад, одна і та сама клієнтка, одні й ті самі руки, але по-різному пече і от, і все. І ти нічого з тим не зробиш. Ось так, практично за кілька рухів фреза знімає покриття. Люблю цю фрезу, у мене ще є металева кукурудзка, теж відео про неї є. З нею дуже зручно знімати, особливо коли це гель-лак. Якщо якась дуже тверда жорстка база, жорстка база, то чуть-чуть клієнтки скаржаться на печіння. Ось. І все. У мене ось такий класний пензлик для струшування пилу. <laughs> Е, значить, купила цей пензлик в Аврорі, щоб ви собі там не думали. Е, дешевий, до речі, дуже. І так як пензлики ті практично одноразові, дуже швидко виходять з ладу після дезінфекції, тому маємо, що маємо. Все, тепер будемо опилювати цю всю штуку. Покажу вам на цьому пальці. Значить, тут торець я не опилюю, тому що зверху буде гель, і робити ось цей опил форми я буду вже після того, коли нанесу гель. Тобто мені зараз потрібно опиляти поверхню для того, щоб вона була рівномірна, забрати залишки гель-лаку, Є тріщинка, її потрібно забрати. От тут було добудовано е, трошечки кутика, він відвалився і його не потрібно накривати наступним покриттям, тому що тут буде відшарування. Ось, ось тут пішло відшарування, і воно нікуди не дінеться, воно буде. Тобто вам це потрібно зачистити. Обов'язково всі відшарування. Як ви бачите, біля кутикули все окей, але отут пішло відшарування, тому що немає нічого дивного. Більше шість тижнів покриттю, воно деформується, ніготь відростає, е, тому, а це був зверху твердий матеріал, ну, воно пішло навантаження і тут відшарувалося. Допомагаю собі біля кутикули бафиком, полірую, ще там шліфую, підшліфовую трошечки бафиком. От, обов'язково всі відшарування забрати. Коли е, забрали всі відшарування, тоді ми можемо вже переходити до, в принципі, чистки. Оскільки, знову ж таки, буде гель, це не буде повноцінна чистка, ми спочатку піднімемо кутикулу, зробимо все укріплення гелем, добудуємо собі кутики, паралелі, і аж тоді будемо знову робити опил, і після опилу будемо лише тоді зрізати кутикулу. Ось, все. На цьому етапі я зупиняюся. Ось моя кутикула, я її ще не відштовхувала. Відшарування позабирали. І тоді можемо переходити до чистки. Тут я бачу, що мій оцей ніготь, він іде трошки в ту сторону. І коли я дивлюсь от сюди, то мені здається, що хочеться ось цей кутик чуть-чуть підняти. Але мені все одно потрібна ця бічна паралель, тому що її немає. Бачите, він викривляється в ту сторону і не дуже рівномірний цей ніготь мені. Тому з того боку я оглядаю ніготь. Ось тут в мене є така от класна <laughs> точка росту, яку би пасувало теж закрити. Він ніби донизу іде, але ось так мав би бути нігтик. Тобто мені це все потрібно закрити. Роблю, знову ж таки, поверхневий опил.
Це довго. І, знову ж таки, на це йде багато часу. Е, кожного разу я забуваю, що я далі буду робити гель, і мені хочеться зразу на ось цьому етапі пропрацювати форму. Але її не потрібно тут пропрацьовувати, тому що буде далі укріплення. Згладжую поверхню ем, бафиком. Забираю тут все, що мені зайве, і, і все. Залишаю цей ніготь в спокої. Good.